Служба безпеки України готова передати бойовикам затриманих сепаратистів. Взамін маємо отримати близько двохсот українських полонених у так званому форматі обміну «всі на всіх». У С Б У готові передати бойовикам двісті двадцять п'ять людей.
Це та кількість людей, які проходять відповідні процедури у наших правоохоронних органах. Ми тісно взаємодіємо із органами прокуратури для того, щоб провести всю правову процедуру і уможливити звільнення цих людей.
Маркіян Лубківський додав, бойовики організовані погано і тому терористи не можуть сказати, скільки точно вони утримують полонених. У свою чергу, за даними відомства, в полоні бойовиків залишаються понад шістсот людей. Станом на двадцять третє грудня за допомогою перемовників та волонтерів з полону бойовиків вдалося звільнити вже тисячу триста п'ятдесят одну людину. На фоні інших справ С Б У широкого розголосу набуло слідство у відношенні Федерації футболу України. двадцять четвертого грудня співробітники С Б У в приміщенні Федерації проводили обшук.
Проводять процесуально-слідчі дії у Федерації футболу України, зокрема обшуки. Робиться це в рамках відкритого кримінального провадження за статтями сто дев'яносто першою та двісті дев'ятою Кримінального кодексу України, які передбачають привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим, а також легалізацію відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом.
Однак подробиці розслідування в С Б У поки не розголошують, не називають і фігурантів розслідування.